Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Знаєте, деколи висловлювання європейських лідерів, депутатів, сенаторів нам, українцям, Україні подобається. Вони в підтримку, вони розставляють всі крапки над «і», вони нам морально, ну, допомагають усвідомлювати, що і як, і ми розуміємо, що нас розуміють. А є такі висловлювання, що нам не подобаються, що вони не підтримують нас, що вони зовсім мають іншу думку і грають на руку нашому ворогу. Сьогодні якраз ми про це поговоримо, бо в нас в Україні в гостях були депутати німецького Бундестагу. І то якраз представники партії, яка проти допомоги Україні, проти допомоги зброєю Україні. Вони потрапили під обстріл, вони ховалися в бомбосховищі. І все одно їхня думка не змінилася. Дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою. Якщо ви не підписалися, підпишіться, будь ласка, на цей канал, для того, щоб ви не пропустили важливі новини, для того, щоб цей канал, це відео стимулювати, показувати більшій кількості громадян України і не тільки України, тому що цей канал дивляться не тільки українці, і для того, щоб більше громадян України дізнавалося правду. Дякую всім за вашу підтримку. Депутатка німецького Бундестагу від лівої партії Дезіре Бекер стала свідком масштабного обстрілу Львова російською армією в неділю п'ятого жовтня. Бекер перебувала у Львові з іншими депутатами Бундестагу та Європарламенту в межах поїздки, організованої фондом імені Рози Люксембург. Німецька депутатка розповіла, що через обстріли вона та інші члени європейської делегації були змушені залишитися у підвалі їхнього готелю, розташованого в центрі міста, приблизно з третьої п'ятдесят над ранок до дев'ятої години ранку за місцевим часом. За її словами, їхній готель розташований у центрі Львова, який не був ціллю атаки. Проте звуки того, як збиваються дрони та ракети, було чути чітко. Залишаючи місто вранці в неділю, члени делегації ще раз почули російські дрони. Виїжджаючи з міста, вони побачили сліди спричинених руйнувань, зокрема будинок, де внаслідок атаки загинуло четверо людей. За словами Бекер, ціллю повітряної атаки Росії, ймовірно, був промисловий парк Львова. Проте житлові будинки, розташовані поблизу нього, також постраждали. Путіну неважливо, що цивільна інфраструктура поблизу також наражається на небезпеку. Він на це не зважає, сказала вона. Бекер визнала, що вперше пережила подібне. Такі атаки ніколи не повинні ставати нормою, але для жителів України вони давно стали нормою. Попри пережите, депутатка, як і раніше, виступає проти постачання німецьких озброєнь в Україну.
Цей напад показує лише те, що ми повинні використовувати всі способи, щоб домогтися того, аби зброя замовкла, а ця війна завершилась, говорить вона. Я би дуже з радістю хотів почути від представника німецького Бундестагу, цієї депутатки, які ж інші важелі впливу мають бути зроблені Україною та Європейським Союзом та Америкою, щоб зупинити війну, окрім як зробити сильною Україну, тобто дати їй максимум озброєння, ну тому що інші важелі, як бачимо, не працюють. Вже Трамп їздить до Путіна, лідери Європи, Європейського Союзу, і не тільки говорять з Путіном, переконують і ніяк не можуть переконати. Що за біда? А як тільки десь щось з України гарно прилетить в цікаві цілі на території Росії, то там зразу кіпіш. Там зразу до нас претензії, до Європейського Союзу. А чому так? А привикла Росія грати в одні ворота. А коли туди прилітає ще й від нас, то зразу багато запитань виникає. Як тільки Америка нам каже, що дасть томагавки, ну як каже, якісь такі вискакують деколи від Трампа та його представників слова пропозиції, так зразу Росія говорить, що вона розірве любі контакти з Америкою. А чому так? Ось де є зерно, яке треба розвивати. А просто перемовинами, просто перемовинами це потрібно віддати частину України без війни, і тоді, напевно, Росія зупиниться. І то ми віддамо одну частину, а на іншу вона з часом буде претендувати. Хтось зараз каже, що я за війну, що я хочу, щоб далі це продовжилося. Ні, не хочу. Як і всі українці, я нормальний, адекватний українець, який за мир та спокій. Але не будь-якою ціною. Ми вже бачили е, цю частину не в такому масштабі, як зараз вона є, коли Росія забрала Крим і частину Донбасу. Вона зупинилася? Ні, вона сказала, що вона хоче всю частину Донецької і Луганської області. Коли вона розширила е, свої території, тобто зайшла і завоювала українські землі, вона захотіла і інші області. А що буде, коли ми погодимося з тим, що нам сказала Росія, що от давай забирай чотири області, за Крим ми взагалі забули. Що буде? Вона зайде на ці території, українські війська вийдуть, а далі що? Що, вони заспокояться і все буде гаразд? Та звичайно, що ні. Вони захочуть до Одеси зайти. Вони захочуть далі піти по інших областях, тому що там одні розв'язки, там інші розв'язки, там доступ до моря, там доступ до річки, там ще щось. Тобто це буде продовжуватись, поки її не зупинити. А зупинити її можна тільки силою. Тоді, коли вона не зможе далі йти. І коли до нас приїжджають ось такі представники Німеччини чи інших країн, і вони побули в нашій шкурі, вони побули під обстріли, вони ховалися, і вони не міняють своєї думки.
Ну, це щось подібне, як, наприклад, там взяти росіянина, який приїде в Україну, подивиться, ага, точно, угу, поїде, і далі буде притримуватись своєї думки. Тобто, це не змінює, скоріше за все, ніяку думку, тому що на початку війни, пам'ятаєте, було, що там представники шоу-бізнесу, співаки, актори зверталися до своїх колег в Росії. Це дало якийсь ефект? Там зупиніться, поговоріть зі своїми громадянами, з вашими підписниками. Це щось змінилося? Ні. Вони як хотіли бути такою країною, державою імперською, завойовниками і над державою, такими вони і залишилися. Вони і далі хочуть завойовувати, мати, тримати все в силі і нікуди не відпускати. І так само тут приїхали представники німецького Бундестагу, лівої партії, які проти постачання зброї Україні. Але варіанти інші є запропоновані. Ви можете допомогти Україні не давати зброї, але зупинити війну. Є такі взагалі люди в світі, є такі, що можуть. Я думаю, що є такі. Це, наприклад, представники або лідер Китаю. Якби він сказав, там, Путін, сядь, хватить воювати, давай ми зупинимося і, і все. То точно він зупинився, бо Росія залежна від Китаю. Але їм також на руку те, що Росія воює, послабляється і послабляє Європейський Союз та Америка, тому що це між собою вони там ворогують на відстань. Але ось коли приїжджають там з Німеччини і починають нам розказувати, що треба домовлятися, а не треба воювати, ну добре, варіанти вирішення проблеми які? Україна бачить варіант вирішення проблеми зробити сильними Збройні сили, максимально сильними, щоб росіян не рухався по території України. Тобто зупинився і якийсь час стояв. Ось коли він зупиниться і не буде бачити можливості далі кудись просуватися, його будуть також відкидати, йому також буде складно і неможливо йти далі, і вони будуть втрачати більше, ніж можуть постачати. Ось тоді він задумається, тому що це буде нелогічно далі стояти і воювати. Ось де вирішення цієї питання, ось де вирішення цього питання. А коли ті підтакують Росії, ті не хочуть на рожон йти, ті хочуть е, Україні не давати, а ті хочуть давати. Там, де залетіли дрони, всі закрили очі і закрили писки. Все добре. І Росія далі робить те, що вона робить. А якщо Росію зупинити на конкретному місці, не давати можливості ніяких маневрів. Європейський Союз може також допомогти Україні не торгувати з Росією. Якщо Європейський Союз і Америка повністю перестануть торгувати з Росією, Це буде ефективний, ефективний крок в подоланні війни в Україні. Тому що Росія втратить великий ринок. Не весь, тому що вона і з Індією, і з Китаєм, і взагалі ж так само з великими країнами торгує, і з серйозними країнами. Але ось ці країни можуть допомогти. І коли вони приїжджають і кажуть, давайте будемо говорити, давайте, давайте з вашої сторони ви також щось зробите, щоб Росія не стала ближче до вас, щоб Росія по вас дрони не запускала. Ви хочете, щоб Україна допомогла вам воювати, навчитися воювати проти дронів і проти ракет? Не багатомільйонними ракетами, а дронами по п'ять-десять тисяч доларів. Спокійно Україна вас навчить. Але чи треба вам воювати? Ні, вам треба зробити певні кроки, щоб просто зупинити Росію, щоб вона не мала ресурсу далі воювати. І підтримувати Україну. Дешевше буде підтримати Україну зброєю та грошима, ніж саме вступати в війну. Депутати, представники тих чи інших країн хочуть приїжджати до України, дивитися, що, як, і, ну, супер класно. І, можливо, якась частина в чомусь переконається в тому, що потрібно для України. Але якщо ті представники приїхали просто так, не подивитися на те, що робиться, а, ну, скажімо так, з доброї волі відвідати країну, яка воює. І навіть якщо не побачили, посиділи в бункері і почули вибухи, для них це нічого не означало. На жаль, і такі також є. В нас теж тут багато хто приїжджав, є такі як Орбан, і Фіцо і тому подібне, які досить близько до нас, які спілкуються з нашими так само лідерами і, напевно, тут були. Я не пам'ятаю, чи був тут Фіцо і Орбан. Але це нічого не означає для них. Вони все одно направлені так, як вони були колись направлені, вони залежні від Росії, вони хочуть з Росією дружити, і їм байдуже, яке має бути і як правильно має бути. А правильно має бути сильна сторона України, яка зупини, яка зупинила Росію, і тоді будуть тільки перемовини. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. Це важливо. Дякую всім за підтримку. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.